Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Доброго дня, діти! Роздивіться малюнки, як ви гадаєте, що роблять тваринки? Так, вони розмовляють. А чи однаково розмовляють різні тварини? Ні, у кожного є своя мова. Так і між людьми. На землі є багато різних країн, де проживає велика кількість людей. І у кожній країні є своя неповторна мова. В Італії – італійська, у Польщі – польська. А у нас в Україні яка? Так, українська. Українська мова найкрасивіша у світі. Мелодійна, різнобарвна, багата. Українську мову оспівували в своїх творах письменники і поети. Ось послухайте, які чудові вірші є про нашу мову. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Діти, з чим порівнює автор рідну мову? Як він закликає любити мову? Які почуття у вас виникли, коли ви слухали вірш? А які вірші про мову ви знаєте? Пропоную сьогодні вивчити вірш «Матусин заповіт». Ось послухайте. Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серце ти зберіг. В серце ніжну і погідну збережу я мову рідну. А зараз я читатиму, а ви повторюйте. Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати.
Кожну мову шанувати. Та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Добре, діти, ви молодці. Вивчіть віршик, і я буду чекати на ваші віршики у вайбері. А зараз до побачення!